Фінансова незалежність – це можливість обирати, бути там, де добре, не миритися з неприпустимим. Більше економічних можливостей для жінок – це менше домашнього насильства. Тому ми створили кар'єрний хаб «Вона» вільна, окрилена, незалежна, амбітна. З перших літер цих слів складається назва. Команда працює над тим, аби саме так себе почували клієнтки. «Вона хаб» – ваш путівник із пошуку роботи й побудови кар'єри. Тут ви знайдете особистого кар'єрного радника чи радницю. Вони стануть вашими провідниками у світ можливостей хабу. Разом ви окреслите кар'єрні цілі, складете резюме, розпочнете пошук роботи. Як почати шлях? Перше. Зайдіть на сайт vonahub.org.ua. Посилання є під цим відео. Друге. Натисніть на кнопку «Отримати консультацію». Третє. Зареєструйтеся та заповніть профіль. Четверте. Запишіться на консультацію. Відповідь ви отримаєте протягом доби. Отримали відповідь? Сплануйте зустріч із радником чи радницею. Перший крок до нової роботи зроблено. Кар'єрний хаб «Вона» – це не лише консультації радників. Тут можна пройти навчання, проконсультуватися з психологом, отримати поради від рекрутерів. Кар'єрний радник чи радниця допоможуть вам скласти резюме. Готово? Надішліть резюме нашим партнерам-працедавцям. Або ж завантажте і розішліть на інші сайти. Співбесіда, позитивна відповідь, а далі нове життя, де ви самостійно вирішуєте, яким воно має бути. Ви здобуваєте не просто роботу чи нову професію. Ви здобуваєте віру в себе. Вперед до незалежності. До зустрічі у кар'єрному хабі «Вона».